Всім наші вітання. Це громадська організація «Жіночі ініціативи», це місто Пирятин. І це черговий випуск програми, яка називається «Пирятин Інформ Освіта», яка транслюється на каналі Free Space «Вільний простір». Незмінна ведуча цієї програми пані Наталія Журенко сьогодні прийшла до нас у гості. Вітаю вас, пані Наталія.
Добрий день.
Така чарівна, і, на жаль, ви, глядачі, не можете побачити, в якій сьогодні гарній вишитій сорочці прийшла до нас пані Наталія. Притом ще сорочка вишита власними руками. Так це, Наталія? Так. І сьогодні з нами Денис Москалець. Денис допомагає нам у випуску цієї програми. Невеликі є в нас технічні моменти, технічні збої, але все одно програма виходить в ефір. Пані Наталія, і розповідайте нарешті, з якими новинами ви прийшли до нас сьогодні.
Новин дуже багато, отже, я розпочинаю. В світлі рішень серпневої конференції педагогічних працівників вчителі Пирятинської спеціалізованої загальної школи перших-третіх ступенів номер 6 впроваджують в практику нові форми і методи роботи. На минулому тижні був проведений тиждень російської мови. Для учнів він розпочався конкурсом стенівок. Ось зараз нам Денис продемонструє, да, з Іриною ці саме стінівки. Дуже оригінальною була газета від учнів 6 А класу. Вона зайняла перше місце. Я вже неодноразово розповідала в наших програмах про те, що в конкурсах у нас приймають учні від перших до 11 класів. Так як російську мову вивчається із 5 класу, то наші газети були зроблені від 5 класу і по 11. Для учнів 5 класів здійснилася мандрівка в країну Русландію разом із королевою наук. Цікавим пройшов КВК у шестикласників, де змагалися команди «Знатоки» та «Лінгвіст». Учасники, виконуючи заклик «Пусть острей кипит борьба, сильней соревнование, успех решает не судьба, а только наше знание». На жаль, цих фотографій в мене немає, але ви бачите стінівки, і стінівок дуже і дуже багато. Показали свою кмітливість, ерудованість в різних розділах російської мови.
Корисно було побувати учням на засідання клубу шанувальників російської мови, де мова йшла про енциклопедію здоров'я. Чому саме про здоров'я? Тому що я нагадую про те, що наша школа спеціалізована саме сприянню здоров'я, тому дуже багато заходів у нас проходять саме по зміцненню і пропаганді здорового способу життя. Для учнів 9 класів підготували виховний захід на тему «Похвальні слова світової літератури». Читаючи вірші, граючи уривки із казок, діти стверджували: література – дивна таємниця, пізнання злива, заручений із суттю, дарує мить прекрасну, незабутню, ти всесвіт образів, думок світил. От такий цікавий тиждень проходив у нас саме в рамках тижня російської мови. Я вже неодноразово розповідала вам у наших програмах про професійне навчання у 10-11 класів нашої школи. І одну із спеціальностей, які обирають наші випускники, це спеціальність перукар. Перукар – це та людина, яка має бути відповідальною, майстерною, точною та мати найкращу фантазію. Тож педагогічний колектив нашої школи поставили собі завдання зробити із наших учнів справжніх майстрів та підготувати їх до професії. Учні вивчають не тільки програмовий матеріал, а й займаються практикою, вчаться, як підкреслювати переваги і приховувати недоліки обличчя, підбирають кольори, тон і спосіб фарбування та роблять як чоловічі, так і жіночі стрижки, зачіски. Щоб показати учням, що на них чекає в майбутньому та який шлях в житті можна обрати, школярі разом із заучем Ванюговою Людмилою Олександрівною та зі своїм вчителем Ісауловою відвідали Прилуцький професійно-технічний ліцей. Учні запросили до аудиторій, ознайомились з історією закладу, провели майстер-клас із перукарської справи. В умовах розвитку нової школи ми намагаємося надати дітям можливість для саморозвитку. І от саме діти, ну, переважно в більшості в нас це дівчатка, знайомляться із цією професією, отримують якісь перші навики і далі вже при можливості і при їхній охоті далі вони можуть здобути цю професію. Я вже вам розповідала про те, що діти були у нас на екскурсії і в Лубенському медичному училищі, бо друга спеціальність, яку отримують, вибирають наші випускники, це догляд саме за хворими людьми. От саме ви бачите фотографію, не знаю, чи бачите ви її, але бачу її я. Саме про як випускники наші майбутні одинадцятикласники і десятикласники були на екскурсії. А 14 березня в нашій школі...
Наталя, в мене до вас питання є.
Ага.
Наталія, питання можна?
Да, я вас слухаю.
Наталія, ну скажіть, будь ласка, це от профільне таке навчання, це перший рік у вашій школі, чи вже є у вас випускники, які от профільно?
Ні, не перший. Да, і дуже багато вже випускників.
А от чи є у вас от, ну, от якась така інформація, що от дійсно те профільне навчання, яке отримали в школі, далі діти, ну, що це надалі для дітей стало професією? Є у вас такі дані? Ну, можливо, ви чули про це, можливо, ваша школа веде якусь статистику з цього приводу.
Ну, на жаль, зараз у мене цієї статистики нема, але я знаю точно, що випускники, ті, які отримують саме по профільному навчанню, ідуть далі отримувати саме цю спеціальність. І дуже багато дітей навчається в медичних закладах, і в академіях, і в університетах, я знаю, і, звичайно, в медичних училищах. Тому це, я точно знаю, що вони навчаються, дійсно.
Угу.
І, ну, мабуть, для кожної дівчини це корисний досвід набути саме для себе, як робити зачіски, як робити макіяж, як робити візаж, правда? Це пригодиться в кожній сім'ї в майбутньому. Так що я знаю точно, що випускники вміють робити зачіски і чоловічі, і жіночі. І якби ви побачили, які вони гарні у нас ходять саме після.
Іншими словами, вони використовують отримані знання в повсякденному житті. Це дуже добре.
Ну і от продовжуючи знову ж таки, діти, які, на жаль, ну, не можуть із малозабезпечених сімей, у нас можуть безкоштовно отримати теж зачіски. Це я точно знаю, що дітей наших підстригають. Для наших учениць це практика, ну і для середньої і початкової ланки це ще й гарні зачіски у дівчаток. Я точно знаю, що моїх дівчаток із довгими волоссям брали неодноразово, заплітали їм гарні зачіски саме із косичками. Так що ходять красиві і наші учні на перервах, на уроках.
Ну, це дуже добре.
А 14 березня в нашій школі пройшов семінар педагогів-організаторів Пирятинського району. В своїй діяльності педагог-організатор весь час працює над створенням сприятливих умов для розвитку творчого потенціалу кожного учня та його самореалізацію культурно-національного, духовного і фізичного стану учнів. От ви бачите саме, як ми вітали наших гостей в нашій школі. Все, не знаю, чи бачите ви, я бачу адміністрація наша і наші гості, які прийшли саме до нас цей день. У своїй роботі наш педагог-організатор Нічик Марія Володимирівна намагається створити дух партнерства, творчості, взаємодопомоги. Ми дуже багато вже розповідали в наших програмах, скільки цікавих заходів було створено саме нашим педагогом-організатором Нічик Марія Володимирівна. Кожен тиждень у нас у школі проходять якісь свята, і це саме її заслуга. Після привітання в нашій школі учасники семінару мали можливість бути присутніми на спортивному святі «Весняні квіти». Чому саме спортивні? Знову ж звертаюся, чи нагадую, що наша школа – школа сприяння здоров'я, тому дуже багато спортивних змагань проходять саме у нашій школі. Для них був проведений, знову ж таки, от ви, не знаю, чи бачите, ви, бачу я фотографії, дуже цікаве спортивне свято, на якому були присутні наші гості, дивилися, як змагаються наші діти. Ну і ніяке спортивне свято не проходить у нас без спортивних танців, знову ж таки, які показують нам учні нашої школи, готують вони спеціально на ці саме спортивні змагання. Змагань дуже багато і хочу повідомити, що на цьому ж тижні був проведений козацький гарт і між старшими класами шкіл Пирятинщини, і наша шоста школа зайняли перше місце у цих змаганнях. Взагалі спортсмени наші дуже знамениті і в Пирятинському районі, і в області, і навіть в межах України. І я вже неодноразово розповідала про те, що навіть наші спортсмени займають місця призові не тільки на районному, обласному, а навіть ми захищаємо честь України. Спасибі їм за це. Так, ви ще, не знаю, чи бачите ви, я бачу ще фотографії. О, а от саме зараз Покажіть, будь ласка, в цей же день був проведений майстер-клас «Молодість і здоров'я» заступником директора школи з наукової роботи Ванюговою Людмилою Олександрівною. Це те, що ви говорили, як саме діти навчилися робити правильно візаж, масаж, зачіски. От про це все розповідала наш заступник директора і показувала майстер-клас нашим педагогам-організаторам, як саме слідкувати за собою, за своїм обличчям, ну, можливо, навіть за своєю фігурою. От ви бачите, знову ж таки,
Тобто хто до вас прийшов на семінар, не тільки подивилися, як працює педагог-організатор, а ще й мали можливість взяти участь у майстер-класі.
да, саме от ви бачите, якщо ви знову ж таки, от наші, це вже випускники, а зараз вони практиканти, студенти, знову ж таки, Юля наша Бондар, саме от зараз я бачу її на фотографії, знову ж проводить майстер-клас, це випускниця вже нашої школи, зараз вона знаходиться на практиці в нашій школі. От до того, чи пов'язують далі наші випускники із цими професіями. А далі Марія Володимирівна презентувала свою роботу. От ви бачите саме, як проходила ця презентація. Вона розповідала саме, як працює вона і на що звертає увагу в нашій школі, у нас під час своєї роботи. Ну і по закінченню семінару учасники присутні були в концертній програмі. От зараз ви побачите знову ж таки фотографії. Дуже багато виступають наші діти, дуже яскраві костюми і, мабуть, з першого і по восьмий, по дев'ятий клас, оце ось дев'ятикласники, я бачу, не знаю, чи бачите ви їх, саме дуже багато дітей зайняті у нас на всіх святах, на всіх заходах шкільних. І теж, знову ж таки, наші учасники нашої самодіяльності займають призові місця і в нас в районі, і в області.
Так, ну да, дійсно бачимо, як завжди, усміхнені обличчя дітей в яскравих костюмах. Дуже гарна така атмосфера, кульки.
Атмосфера.
Тобто ви створили свято для тих, хто до вас завітав у навчальний заклад. Це вже свято для дорослих створили, молодці.
Ми постійно намагаємося дійсно для того, щоб у школу дитина приходить не тільки навчатися, в школі вона живе і живе більшу частину дня. Тому дійсно, що ми намагаємося дати можливість дитині для саморозвитку, дати дитині можливість розкрити свій потенціал і розвивати ж його на протязі всіх 11 років, поки вона навчається у школі. Ви бачите, скільки танцює дітей, скільки було номерів зроблено, знову ж таки, від першачків, ну і по старшокласників. Я знаю, до 10 класу діти приймали участь в цій концертній програмі.
Ну, я бачу, що і дорослі також брали активну участь у вашому святі.
Да, Марія Володимирівна у нас, вона дуже великий затейник, витримати спокійно, видивитися ці заходи неможливо, тому ми постійно приймаємо теж участь в цих заходах. Ну і під кінець я хочу вам ще розповісти про цікаву і змістовну бесіду, яка була проведена провідним фахівцем з екології освіти Національного природничого парку Пирятинський. Ми, початківці, приймали, і особливо ви бачите, наші першачки приймали участь в акції «Збережемо первоцвіти». Пономаренко Олена Кузьмівна ознайомила першачків із першоцвітами Пирятинщини та пояснила, чому ми повинні їх охороняти. Ви бачите, от наскільки цікаво було це для дітей, особливо зараз, в цю весняну пору, коли саме почали зацвітати першоцвіти. І дуже велика.
Наталія, я хочу також декілька слів сказати, що наша громадська організація «Жіночі ініціативи» також тісно співпрацює з Національним парком Пирятинський. Взагалі ми дуже щасливі, що в нас є такий національний парк, що в нас є дуже багато рідкісних рослин, і вони є тільки у нас, тільки на Пирятинщині. Так от, в рамках співпраці в нас також зараз проходить фотовиставка в нашому центрі громадської активності. І от буквально через тиждень ця фотовиставка, одна фотовиставка змінить іншу фотовиставку, яку також готує нам Національний парк Пирятинський. Тому, шановні пирятинці, жителі міста, гості, жителі Пирятинського району, приїжджайте, будь ласка, і подивіться, бо насправді фотографії дуже красиві, і це фото тієї флори і фауни, яка знаходиться саме в нас на Пирятинщині. Просто запрошую вас подивитись те, що тут тиждень ще є, щоб побачити виставку, яка зараз експонати, які зараз представлені, бо через тиждень будуть нові, а на нові прийдете вже буквально через 10 днів. Приходьте, будь ласка.
Подивіться все на власні очі.
Дуже приємно, що Олена Кузьмівна з нами постійно працює. Це не перший її візит до нас у школу. Вона нам проводила цікаві дуже екскурсії, коли ми були у таборі відпочинку влітку. Вона нас водила по острову Масальському і показувала такі рослини, на які ми взагалі не звертали навіть увагу. Ви знаєте, дуже цікаво навіть нам, дорослим, і, здається, тим людям, які вже багато чого знають, дізнаватися щось нове. Ну і по закінченні бесіди діти самі створили малюнки про необхідність збереження рослин, занесених у Червону книгу України. От так пройшов тиждень, минулий тиждень в нашій школі. Зараз канікули, але життя в школі не закінчується, тобто ми не відпочиваємо. На цьому тижні діти, крім того, що вони відпочивають, вони здійснюють екскурсії в різні міста, в різні цікаві місця нашої Пирятинщини, Полтавщини, ну, можливо, навіть України. Про це все, я думаю, що я вам розповім на наступній передачі. І крім того, я знаю, що в четвер у нас буде засідання атестаційної комісії, і як воно саме пройде, теж я хочу вам розповісти у наступній передачі, тобто через тиждень. От я вам зразу дала анонс наступної нашої 17-ї програми.
Да, дякую вам, Наталія, дякую за те, що прийшли на канікули. На канікулах ви, я знаю, що ви на канікулах також працюєте, педагоги не відпочивають, так як діти, вони продовжують працювати, шукають якісь нові цікаві матеріали для діток, готують якісь нові програми, готуються до уроків, це дуже добре. Взагалі хочу подякувати в цій програмі вчителям за ту їхню працю, яку вони виконують, тому що, знову ж таки, нелегкий зараз час, і діти інколи нелегкі, і батьки не завжди, скажімо так, оцінюють важку працю педагогів. Давайте всі просто разом з повагою будемо відноситись один до одного, поважати працю один одного. Ну і наостанок також хочу ще раз побажати всім чистого неба, такого як сьогодні в місті Пирятині, яскравого сонечка, гарного настрою і позитиву по життю. А ми з вами обов'язково побачимось на каналі Free Space «Вільний простір». І Денису дякую також за те, що він допомагав нам сьогодні у випуску цієї програми. До нових зустрічей! До побачення!